Крап – це як зірвати джекпот, отримавши нагороду стоп-кадр. За мить до натиснення на іграшковий курок, вигравши трохи часу для молитов та мантр, за мить до тіні від першого каменя, що збільшуватиметься, наче лінзою при зменшенні відстані, і набуватиме того нового значення, яке нададуть йому псевдопросвітлені. Але чому дивуватись, коли каміння падає з хмар? Було б дивно, якби воно туди підіймалось. Це просто сила тяжіння, це ж у неба також тягар, то є сила контракту з Богом. Так склалось, що хтось продає лотерейні квитки, де потрібно зішкрябувати нігтем, стирати пальцями засохлу кров і цитологічні мазки, шукаючи під ними виграшну реінкарнацію.